Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні 13 жовтня, Київ, вечір п'ятниці. Я хочу розпакувати свою посилочку, яку я придбала як бакеліт. Ну, точніше, продавець казав, що це бакеліт, надіслав мені додаткові фото, але було зрозуміло, що це такий бурштин. Зараз подивимось, в якому стані цей бурштин. Той, хто не знає, його дійсно можна сплутати з бакелітом. Продавав він всього за 400 гривень. Намисинки не дуже в гарному стані. За 400 гривень. О, ще й підпалював. Навіщо він їх підпалював, якщо він не почув запах хвої? Так, дивіться. Ось одна підпалена намистинка. Я її спробую, можна трішки ближче показати. Я її спробую пілочкою, звичайною для нігтів, заполірувати, зашліфувати. Так, і ще одна я бачила швиденечко. І ось одна ще. Трішки ближче наблизь. Ось ще одна підпалена намистинка. Так, дивіться, чому він подумав, що це бакеліт. Ну, це я так думаю. Я ж не знаю, що в нього в голові. Тому що, якщо їх просвічувати ліхтариком, то всередині вони червоні. Це такий прес, бурштиновий прес з підфарбуванням всередині. Так вони здаються нібито коричневі. До речі, завтра мені прийде аналогічне намисто. Аналогічне. Тут вага, не знаю, яка вага, зараз зважимо, бо продавець їх просто виставив як бакелітове намисто. Хочу 400 гривень, я йому сплатила. Тут всього 53 грами. Пропоную його ще краще роздивитися. А завтра ще інша посилочка буде. О, дивіться, тут ще різні за діаметром отвори. Хто це так робив? Може, це ще бурштин за німецьких часів, коли Калінінград був Кьонігсбергом. Треба пошукати, в мене багато каталогів, де був саме такий, що в каталозі була згадка про підфарбований бурштин. Кругленький, я їх виставлю на eBay. Я думаю, покупець знайдеться, я щось на них зароблю.
Так, ось такий бурштин, дуже старенький, але ні в якому разі це не бакеліт. І ще я вам хочу показати ту брошечку, яку показувала сьогодні в шоці. Це уж точно Калінінград. Це півник. Їх взагалі було два. Ось це найбільш розповсюджений. Це в нас натуральний бурштин, срібло. Зараз її переверну. 875 проба, спробую поймати. Бачите? 875, 3 янтарний комбінат. Ось таку брошечку, яку продавали її, як я вже комусь відповідала, за 1000 гривень, я її з радістю придбала. Будемо тепер шукати її нового власника. Ще б цікаво було купити іншого півника, там взагалі інша металева основа, але також у формі цієї пташки. Давайте ж ми ще її зважимо. Так, я сьогодні сам собі режисер. Мені спочатку трішки дитина допомагала. До речі, маленька, 9-річна. Так, а зараз я сама продовжую. Яка у нас тут вага? 9 грамів. Мені взагалі подобаються бурштинові вироби калінінградського періоду саме з цієї серії. Срібло у вигляді якихось різних фігурок, там є ще з обличчям, я вам багато їх показувала. Так, це все разом мої сьогоднішні покупочки. Завтра будуть нові. А, ще в мене там є бакеліт, який ще в авто треба забрати. Так, всім гарного вечора п'ятниці, гарного настрою і гарних вихідних. До зустрічі, друзі!